Як тримати себе вкупі у важкі часи? Сім точок опори. Ми живемо в епоху тотальної невизначеності. Зовнішній світ постійно підкидає нам виклики, до яких неможливо підготуватися. У такі моменти найважливіше не шукати порятунку ззовні, а мати міцний внутрішній фундамент, свої точки опори. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про мої сім основних точок опори, які допомагають мені тримати себе вкупі, зберігати спокій і повертати контроль над власним життям, що б не відбувалось навколо. Те, чим я поділюсь з вами, це не просто якась суха теорія, це мій особистий рятувальний жилет. Це те, що допомагало і допомагає мені у найважчі періоди мого життя. Раджу вам подивитись уважно це відео від початку і до кінця, тому що, можливо, ці точки опори стануть і вашим міцним фундаментом в житті. І так, точка опори номер один. Точка опори номер один для мене – це мої ранкові ритуали. Моя перша точка опори – це те, як я починаю свій ранок. Ці дії, з яких я починаю свій ранок, я називаю ранковими ритуалами. Вони моя тиха гавань перед штормом робочого дня. Кожен свій ранок я починаю з п'яти простих речей. Перша річ – це медитації. Я сідаю і п'ять-десять хвилин просто сиджу і дихаю спокійно. Просто починаю свій день з тиші. Таким чином заспокоюю свої думки, не біжу кудись, не починаю активно свій день, а просто зі спокою починаю свій день. Друге, що я роблю, це десять-п'ятнадцять хвилин у мене йде на молитву. Я молюсь, я дякую Всевишньому за все те хороше, що є в моєму житті, і я там прошу, щоб він попіклувався там про мене, про моїх близьких, рідних. Таким чином я зранку спілкуюсь з Творцем. Третє, що я роблю, це там п'ять-десять хвилин я проговорюю позитивні афірмації. У мене є список своїх позитивних афірмацій, і я їх проговорюю зранку. Таким чином я налаштовую себе на позитив. Далі я десять хвилин читаю якусь книжку, таким чином активую свій мозок. Ну і п'ята річ, яку я роблю кожного ранку, це зарядка. Я роблю зарядку. У мене є певні вправи фізичні, які я виконую, і таким чином я активую своє тіло, і таким чином я наповнюю себе енергією. Це п'ять речей, з яких я починаю кожен свій ранок. Це мої ранкові ритуали. І я раджу вам спробувати також додати ці п'ять простих звичок у своє життя та зробити їх своєю першою точкою опори в житті. Що для цього вам треба зробити? Для цього вам треба просто прокидатися на тридцять-шістдесят хвилин раніше, ніж ви зазвичай прокидаєтесь і виконуєте ці, і виконувати ці дії. Тобто, якщо ви там кожного ранку прокидаєтесь в сім, то вам треба там вставати в шість тридцять або в шість і просто робити там тридцять-шістдесят хвилин Ці п'ять простих речей. Якщо вам одразу важко це зробити, якщо вам одразу важко там вставати на шістдесят хвилин раніше, то можете спростити собі задачу максимально на старті, для того, щоб вам було простіше. Почніть з п'яти хвилин. Просто кожен ранок почніть прокидатися на п'ять хвилин раніше і п'ять хвилин приділяйте цим п'ятьом звичкам. Одну хвилину просто беріть і сидіть в тиші, потім одну хвилину моліться, потім одну хвилину проговорюйте позитивні афірмації, потім одну хвилину читайте і потім одну хвилину якби робіть зарядку. І це п'ять простих речей просто почніть робити хоча б по одній хвилині. Просто на п'ять хвилин раніше прокидайтесь і по одній хвилині приділяйте цим п'ятьом речам. Коли ці дії стануть вашими звичками, коли вони приживуться, то потім поступово збільшуйте час, який ви будете їм приділяти. Тобто приділяли по одній хвилині, потім по дві, по три, по п'ять, і так до тих пір, поки ви не будете приділяти кожній цій звичці по десять хвилин. І таким чином ви потім будете прокидатися там на тридцять-шістдесят хвилин раніше і там кожній цій звичці приділяти, приділяти п'ять-десять хвилин. І таким чином ці ранкові ритуали, вони будуть вам допомагати правильно налаштуватися на ранок. І це може стати вашою першою точкою опори в житті. Точка опори номер два. Моя друга точка опори – це спорт. Моя друга точка опори – це спорт, бо, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Для мене спорт зараз – це не історія про якісь рекорди чи про якісь досягнення. Я ні з ким не змагаюсь зараз. Спорт для мене – це зараз історія про здоров'я. Це мій спосіб тримати себе у формі, бути наповненим енергією та добре почуватися. Тобто я не для якихось досягнень, не, для, не заради якихось там змагань займаюся спортом, а для того, щоб тримати себе в формі, наповнювати себе енергією та добре почуватися. І так, що ж е, входить в мій спорт? Крім ранкової зарядки, мій спорт – це турнік та бруси два рази на тиждень, футбол один раз на тиждень і вправи на спину та прес за методикою Голтіса шість разів на тиждень. Це те, що я регулярно роблю. Це мій спорт, який я регулярно роблю. Раджу і вам зробити спорт своєю опорою в житті. Що для цього вам треба зробити? Для цього перше, що вам треба зробити, виберете, виберіть вид спорту або фізичні навантаження, які вам до душі. Тобто виберіть те, що вам буде до душі. Не вибирайте щось складне, вибирайте те, що вам буде до душі. Друге, визначте свій графік тренувань. Регулярність тут найважливіше. Тобто найважливіше – це займатися спортом регулярно. Третє. Проведіть перше тренування вже найближчим часом. В ідеалі вже сьогодні або завтра. Тобто заплануйте вже своє перше тренування. Виберіть вид спорту, назначте собі певну регулярність і потім проведіть перше тренування. Ну і четверте, продовжуйте це робити регулярно якомога довше. Чим довше ви будете займатися спортом, тим краще.
Крім підтягнутого тіла, спорт дасть вам ще купу бонусів. Впевненість у собі, гарне самопочуття, енергію та ясність у голові. Тому це класна опора, яку ви можете зробити для свого життя. Точка опори номер три. Моя третя точка опори – це навчання. І у природи є одне просте правило. Ти або розвиваєшся, або вмираєш. Тому для мене навчання – це процес, який ніколи не закінчується. Воно є моєю третьою точкою опори. Крім читання книжок, які я, е, крім цієї звички, що я читаю книжки кожного ранку, я постійно проходжу там різні курси з продажів, з маркетингу, з інфобізнесу, е, в тих темах, які мені цікаві, які мені актуальні. Я вивчаю контент успішних підприємців, наших і західних. Я тестую нові ідеї на практиці, які дізнався під час навчання. Тобто у мене з'являються під час навчання якісь класні ідеї, я хочу їх протестувати, я їх тестую. Це мій процес навчання. Що це мені дає? Що мені дає навчання? Постійне навчання допомагає мені зберігати інтерес до життя, залишатися актуальним, йти в ногу з часом і швидше досягати своїх цілей. Як зробити навчання вашою точкою опори? Як вам зробити навчання своєю точкою опорою? Перше, що вам треба зробити, визначте найактуальніші сфери вашого життя, у яких ви хочете стати кращими, у яких ви хочете прокачати себе. Друге, знайдіть навчальні матеріали, які допоможуть вам прокачати себе у цих темах. Або якісь безкоштовні, там, в Гуглі пошукайте, використовуйте штучний інтелект, використовуйте YouTube, використовуйте всі можливі джерела, можливо, купіть якісь курси для себе, щоб ви могли прокачати себе у цих темах. Третє, виділяйте час на навчання, хоча б двадцять-тридцять хвилин щодня, і навчайтеся регулярно. У світі, де все швидко змінюється, важливо бути постійним учнем, не переставати вчитися. Тільки так можна не відставати від життя, рости та досягати більших результатів. До речі, до речі, матеріал, яким я з вами зараз ділюсь в цьому відео, взятий із моєї нової міні-книги «Шлях до цілісності. сім точок опори». Якщо ви хочете, щоб цей матеріал був завжди у вас під рукою в зручному, в зручному текстовому форматі, то скачайте мою книгу прямо зараз. Це безкоштовно. Посилання на неї я залишив в описі до цього відео. І так, продовжуємо. Точка опори номер чотири. Творчість. За професією я інженер-проєктувальник автомобільних доріг. Більшість свого часу я проводжу за нудними розрахунками та кресленнями. Це важлива робота, але в ній мало місця для польоту фантазії та креативу, мало місця для творчості. Тому я знайшов для себе вихід. У вільний від роботи час я займаюсь інфобізнесом та створюю навчальний контент для соціальних мереж. Це змушує мене шукати нові ідеї, спостерігати за креативними людьми та створювати щось своє. Таким чином, творчість стала моєю четвертою точкою опори. Тобто я, займаючись інфобізнесом, створюючи контент, займаюсь творчістю, для цього я розвиваюсь, дивлюсь на креативних людей, створюю постійно щось своє, і таким чином я зробив творчість ще частиною свого життя, і творчість стала моєю четвертою точкою опори, те, що допомагає мені триматися. Вона дозволяє мені відпочивати від цифр і відкривати в собі нові грані. Як вам збудувати свою творчу опору? Що вам для цього треба зробити? Знайдіть заняття, де ви можете щось створювати. Що це може бути? Це може бути блог або контент. Ви можете, як я, створювати навчальний контент, можете створювати розважальний контент, можете стати таким собі блогером. Це може бути хобі, ви можете там садівництвом, те, що вам подобається, там, я не знаю, що ви любите робити, там, в'язати там хрестиком. Це може бути мистецтво, ви можете там скульптурою займатися, ви можете малювати, ви можете займатися будь-чим. Тобто будь-яка справа, де ви можете проявити себе, де ви можете щось створювати, де ви можете щось створити. Вам треба знайти таку справу. Неважливо, що саме ви оберете і наскільки професійно у вас це виходитиме. Головне, щоб вам подобався сам процес. Творчість допоможе вашому мозку розслабитися та перемкнутися. Вона додасть нових фарб і смаку вашому життю. Тобто, якщо ви знайдете якесь заняття творче для себе і будете регулярно його практикувати, то це стане вашою ще одною опорою в житті. Воно додасть вам нових фарб і смаку вашому життю, і вам буде набагато якби легше переживати якісь важкі періоди. Тому знайдіть творче заняття, яке вас запалює, і займайтеся ним регулярно. Точка опори номер п'ять. Корисні звички. Я вірю, що наше життя – це сукупність наших звичок. І чим вони кращі, тим якісніше наше життя. Тому, щоб збудувати ще одну міцну точку опори, я став мисливцем за корисними звичками. Я постійно шукаю те, що зробить моє життя хоч трошки кращим. Коли я знаходжу цікавий варіант, то я тестую його на собі, і якщо бачу, що з цього виходить щось хороше, то роблю це частиною свого життя. Наприклад, кілька років тому я почув про таку корисну звичку, як вести щоденник. І я почав вести щоденник. Почав ввечері вести щоденник, записувати в нього різні речі. І я записував там, що на протязі дня я зробив, які задачі закрив, що хорошого було в цьому житті. І я таким чином почав вести щоденник. І ця звичка настільки мені сподобалася, що тепер я роблю це щовечора. Щовечора я записую, певні роблю записи в свій щоденник, постійно веду щоденник, постійно записую, які я задачі за день закрив, що я зробив хорошого, що хорошого було в моєму дні, які в мене цілі, що я хочу там, і ставлю собі якісь нові задачі на новий день. І це допомагає мені, ведення щоденнику допомагає мені слідкувати за своїм життям і бачити свій прогрес, а також чудово дисциплінує. Як ви можете отримати з цього користь? Ось простий рецепт успіху. Я його почув в одній із е, книг. Я її почув у книзі Секрети продаж. І цей простий рецепт успіху звучав так. Щоб покращити своє життя або досягти результату в певній сфері, знайдіть корисні звички, які допомагатимуть вам у цьому, зробіть їх частиною своєї щоденної рутини, і вони дадуть вам те, що ви хочете. Тобто, якщо ви хочете покращити життя чи досягти успіху, знайдіть корисні звички, які будуть вам допомагати, і зробіть їх частиною своєї щоденної рутини. І вони кожен день будуть наближати вас до ваших цілей, до того, що будуть покращувати ваше життя і наближати вас до ваших цілей. А щоб вам було легше впровадити нові звички в своє життя, використовуйте метод спрощення звичок. В чому його суть? Вам треба на старті, от ви знайшли якусь корисну звичку, яка вам подобається, яку ви хочете зробити з частиною свого життя, яка буде вам допомагати, вам треба на старті максимально спростити цю звичку. Далі, друге, що ви робите, коли ж звичка приживеться, коли ось цей спрощений варіант приживеться, поступово ускладнювати цю звичку. Банальний приклад вам, щоб ви просто зрозуміли. Ви хочете почати бігати. Що вам треба зробити? На старті максимально спростити собі задачу. Що вам треба робити? Вам не треба починати одразу бігати, а вам треба почати просто поставити собі е, якби задачу, завести звичку, просто одягати спортивний там костюм і просто виходити на вулицю. І просто там п'ять хвилин проводити на вулиці. І ви спочатку максимально спрощуєте цю звичку, привчаєте себе, і коли ви вже привчили себе до того, що ви кожен там день або там раз в два дні, або раз там в три дні виходите і просто одягаєте спортивну форму, просто виходите на вулицю, потім ви починаєте, коли ця звичка прижилася, починаєте ускладнювати її. Потім ви там п'ять хвилин бігаєте, потім десять, потім двадцять, потім тридцять, і таким чином ускладнюєте цю звичку. І таким чином ця звичка потім стає більш складним варіантом і таким чином приживається у вас. Це такий метод класний спрощення звичок. Станьте мисливцем за корисними звичками. Знайдіть ті звички, які максимально допомагатимуть вам в житті, і вони стануть ще однією вашою опорою в житті. Точка опори номер шість. Енергія. Ще одна точка опори, без якої вам не обійтись, це енергія. Вона як паливо для автомобіля. Якщо палива немає, автомобіль не зрушить з місця. Не буде енергії, не буде руху, а без руху не буде життя. Що наповнює енергією особисто мене? Прості, але важливі для мене речі, такі як спілкування з рідними, прогулянки на природі, гарячий душ, футбол з друзями, смачна їжа, обідній сон, навчання, читання книжок, заняття на спортивному майданчику, гарна музика. Тобто є багато таких маленьких, простих речей, які мене наповнюють енергією. І коли я їх роблю, то я таким чином наповнююсь енергією. Щоб зробити енергію вашою точкою опори, вам треба вирішити дві ключові задачі. Перша ключова задача – визначте речі, які щодня забирають у вас енергію. Зробіть усе можливе, щоб їх стало якомога менше у вашому житті. Тобто визначте, що у вас е, що у вас забирає цю енергію, що у вас е, щось неприємне. І постарайтесь зробити так, наприклад, там спілкування з якимись людьми у вас забирає енергію. Постарайтесь зробити так, щоб цього спілкування було як можна менше. І друге, що вам треба зробити, друга задача – це скласти список того, що вас наповнює енергією. Чим довшим буде цей список, тим краще. Ну а далі все просто. Регулярно робити із цього списку щось. Тобто у вас є список, що вас наповнює. І потім, коли вам не вистачає енергії, ви просто берете і щось робите із цього списку і таким чином наповнюєте себе енергією. Це дуже класно. Енергії багато не буває, тому наповнюйте себе нею щодня. Тобто уникайте тих речей, які забирають у вас енергію, і постійно робіть щось із свого списку того, що вас наповнює енергією. Чим більше буде у вас енергії, тим краще. Більше енергії, більше життя. Точка опори номер сім. Дисципліна. Щоб побудувати та втримати всі шість точок опори, вам знадобиться ще одна, найважливіша – це дисципліна. Саме вона допоможе вам не просто прочитати цей текст, а й впровадити його у життя та отримати від цього певні результати. Тобто, якщо ви хочете отримати з цього тексту, з цього відео якусь користь, то вам ще потрібна ще одна точка опори – це дисципліна. Багато людей мають проблеми з дисципліною, але не хвилюйтесь, дисципліна – це м'яз, який можна і треба тренувати. Чим частіше ви це робите, тим сильнішим цей м'яз стає. Як треную дисципліну я? У мене є три способи. Перший спосіб – це спорт. Щоранку, наприклад, я роблю планку, мінімум чотири хвилини. Тобто я вам розповідав, що в мене є регулярний спорт, це те, що також прокачує мою дисципліну. І плюс є там певні речі стосовно спорту, які мені допомагають також прокачувати дисципліну. Наприклад, кожного ранку я встаю, мені не хочеться, але я роблю планку. Мінімум чотири хвилини я стою в планці. І це така неприємна штука, яку я не люблю робити, але я розумію, що це корисно для мого пресу, і плюс це прокачує дисципліну. Ти робиш те, що тобі не хочеться, але те, що важливо. І таким чином ти прокачуєш дисципліну. І спорт – це класна така штука. Знайдіть якісь такі речі, які стосуються спорту, які можуть допомогти вам там прокачати ваше тіло, і регулярно робіть ці речі, і це вас буде дисциплінувати. Друге, що мені допомагає прокачувати цей м'яз, це завдання на день. Щодня я ставлю собі якісь певні задачі та виконую їх. Це також мене дисциплінує. Тобто в мене є, коли я веду щоденник, я ставлю собі на день певні задачі, і потім я за цей день повинен виконати ці задачі, і це знову ж таки допомагає мені тренувати мою дисципліну. Ну і третє, що допомагає мені тренувати мою дисципліну, це періодичні виклики. Періодично я кидаю собі якісь виклики. Наприклад, в минулому році я поставив собі виклик провести сто прямих ефірів. Це допомогло мені прокачати себе, прокачати навик ведення прямих ефірів, а також це було про дисципліну, тому що, щоб провести сто прямих ефірів на Ютубі, мені довелося себе постійно дисциплінувати, тому що я постійно-постійно вів ці прямі ефіри, і таким чином я також прокачував дисципліну. Що це мені дає? Що мені дає прокачка дисципліни? Коли в мене з'являється якась складна робота, яка вимагає багато зусиль, натренована дисципліна допомагає мені не здатися, то виконати її. І, наприклад, банальний приклад вам приведу. Буквально в, мину... в кінці минулого року у мене була величезна кількість роботи, мені треба було зробити величезну кількість креслень, і дисципліна мені допомогла це зробити. Тому що я сідав, я просто розумів, що я цю роботу, якщо не буду зранку до вечора просто робити це, то я її не виконаю. І за рахунок того, що в мене прокачана дисципліна, я сідав кожного ранку, і зранку до вечора я активно працював, і дисципліна допомогла мені справитися в кінці року з величезним обсягом роботи. І тому дисципліна мені дуже допомагає. Тому моя головна порада – прокачуйте свою дисципліну, прокачуйте її постійно. Ви не можете бути постійно мотивованими, але ви можете бути постійно дисциплінованими. У цьому вся фішка. Дисципліна допомагає діяти е, навіть тоді, коли не хочеться. Тобто в цьому сила дисципліни. Ви, вам треба щось виконати, вам не хочеться, але дисципліна буде вам допомагати в такі моменти робити те, що потрібно. А без дій не буває результатів, тому дисципліна буде вам в цьому допомагати. З чого вам почати? Як вам зробити цю точку опори частиною свого життя? Перше, регулярно займайтесь спортом і не пропускайте тренувань. Тобто заведіть звичку регулярно якимось спортом займатися. Це буде, крім того, що ви там тіло будете прокачувати, це ще й буде про дисципліну, допомагати вам прокачувати дисципліну. Банально, зарядку будете кожен ранок робити, це про дисципліну. Кожен там день будете якісь там присідати, умовно кажучи, це буде не тільки прокачувати там ваші м'язи, а ще й буде допомагати дисциплінувати себе. Регулярність – це про дисципліну. Друге, що ви можете робити, яким чином прокачувати дисципліну. Ставте, як і я, собі задачі на кожен день і виконуйте їх. Тобто беріть, записуйте собі там дві-три задачі на день і обов'язково в кінці дня робіть звіт, чи закрили ви ці задачі, чи ні. І намагайтесь постійно закривати ці задачі. Це також буде допомагати вам тренувати свою дисципліну. Ну і третє, постійно кидайте собі якісь виклики. Наприклад, поставте собі виклик тридцять днів там ходьби або тридцять днів бігу. Тобто тридцять днів підряд ходіть або бігайте якусь певну дистанцію. І це знову ж таки допоможе вам прокачати дисципліну. Ви, можливо, тіло там не прокачаєте так сильно за тридцять днів, але тридцять днів ви привчите себе робити певну дію. І це знову ж таки про прокачку дисципліни. Або тридцять днів створення контенту. тридцять днів підряд там створюйте контент. Робіть якісь собі періодично виклики і таким чином тренуйте свою дисципліну, щоб за рахунок дисципліни ви виконували ось ці дії.
Прокачуйте цей м'яз, прокачуйте свою дисципліну, і вона допоможе вам збудувати всі точки опори та отримати від життя все, чого ви забажаєте. Тому що, коли вам не буде вистачати мотивації, дисципліна буде допомагати в ці моменти вам діяти, розумієте? Ці сім точок опори, про які я вам розповів, це не просто список якихось порад. Це система, яка перевірена мною у найважчі періоди мого життя. Вона працює, але тільки за однієї умови, якщо ви будете діяти. Тільки не намагайтесь змінити все за один день. Оберіть хоча б одну точку опори і зробіть перший крок найближчим часом, а краще вже сьогодні. Тобто виберіть якусь точку опори, яка вам найбільше імпонує, і спробуйте зробити її частиною свого життя. І пам'ятайте, зовнішній шторм може не вщухнути, але ви можете стати тим кораблем, який не боїться жодних хвиль. До речі, якщо ви відчуваєте, що вам важко почати самому, бракує дисципліни або потрібен погляд зі сторони, я готовий підтримати вас на цьому шляху. Напишіть мені в особисті повідомлення, і я допоможу вам побудувати ці точки опори для вашого життя. У мене зайдіть на головну сторінку мого каналу, в описі каналу є мої контакти, є моє посилання на мій інстаграм, на мій фейсбук. Напишіть мені в особисті повідомлення, якщо вам потрібна моя допомога, і я вам постараюсь допомогти побудувати ці точки опори для вашого життя, якщо вам самостійно складно це зробити. І не забудьте скачати мою міні-книгу «Шлях до цілісності. сім точок опори», щоб вона завжди була у вас під рукою. Посилання на неї я залишив в описі до цього відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!